Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Едвард, Тревор і по-справжньому корисна вечірка.
Trevor the traction engine is old-fashioned, but he doesn't care.
Паровий тягач Тревор старомодний, та це йому байдуже. Він знає, що він по-справжньому корисний, так само, як і його друг Едвард, синій паровоз.
He knows that he is really useful, like his friend Edward, the Blue Engine. Early one morning, Trevor was chuffing about the vicarage orchard.
Якось рано вранці Тревор пихкав у священниковому садку.
He had important news for Edward.
У Тревора були важливі новини для Едварда.
The vicar says that not all children are able to have holidays by the sea, so he's having a garden party to raise money for a seaside trip.
Священник каже, що не всі діти можуть провести канікули коло моря, тож він влаштує в садку вечірку, щоб зібрати гроші для поїздки до моря. Я буду головною розвагою, продовжував Тревор, катаючи всіх, хто прийде на вечірку.
I'm going to be the star attraction, shouted Trevor, giving rides to all the visitors. The vicar is putting up posters all about it.
Священник має розклеїти про це оголошення. Я теж би хотів допомогти, зітхнув Едвард, та без рейок з мене в садку мало користі.
I'd like to help too, sighed Edward, but without my rails I wouldn't be much good at a garden party. It was a beautiful day, but Edward was worried.
День стояв дуже гарний, та Едвард був схвильований.
I wish there was something I could do for the party, he said.
Хотів би я щось зробити для вечірки, сказав він.
I'd like to be helpful like Trevor.
Хотів би я допомагати, як Тревор.
Edward's driver laughed.
Едвардів машиніст засміявся.
You're helpful in your own way, and that's on the railway.
Ти можеш допомагати по-своєму і саме на залізниці. На другий день Тревор мав розчарований вигляд.
Next day, it was Trevor's turn to look disappointed. He had bad news.
Новини були погані.
The vicar's been so busy, he forgot to put up the posters.
Священник був такий заклопотаний, що забувся порозклеювати оголошення. Тепер ніхто про вечірку не знатиме.
Now no one will know about the party. But Edward had an idea.
Та Едвард щось придумав.
Don't worry, he said.
Не хвилюйся, сказав він, усе буде добре.
Everything is going to be all right. Then he explained to his driver.
Потім він пояснив своєму машиністові.
The vicar can paste his posters on my cab and coaches, so wherever I go, they'll go too.
Священник може наклеїти оголошення у мене на кабіні і на вагонах, тож де б я не був, оголошення теж будуть там.
Well done, Edward, said his driver.
Молодець, Едвард, сказав машиніст.
I'm sure the Fat Controller will agree.
Впевнений, сер Тофам Гат не буде проти.
As indeed he did.
Він справді не був проти.
Edward steamed happily through the stations collecting his passengers.
Щасливий Едвард їздив від станції до станції, підбираючи пасажирів. Дивіться, казали вони, священник влаштовує вечірку, треба буде піти.
Look, they said, the vicar is holding a party. We must go to that. Later, Trevor was resting in the orchard shed when Bertie rolled by.
Згодом Тревор уже відпочивав у своєму сараї в саду, як під'їхав Берті.
Hello, Trevor.
Здоров, Тревор. Чого це ти тут дрімаєш, наче хто зна що в болоті?
What are you dozing there like an old stick in the mud? I'm not dozing, I'm resting, replied Trevor.
Я не дрімаю, я відпочиваю, відказав Тревор.
Then he told Bertie about the vicar's party.
Потім він сказав Берті про священникову вечірку. Я теж приїду, похвалився Берті.
I'll be there too, boasted Bertie.
Навряд чи людям захочеться кататися на старому паровому тягачі після поїздки у такому гарному червоному автобусі, як я.
I'm not sure people will want to ride on an old traction engine after travelling in a smart red bus like me. The party day arrived.
Підійшов день вечірки.
It had rained heavily during the night, and the orchard ground was sodden.
Цілу ніч лив дощ, і земля в садку розкисла.
Rain and mud won't spoil my day, said Trevor.
Дощ і болото не зіпсують мені свято, сказав Тревор.
No, indeed, agreed his driver.
А вже ж не зіпсують, погодився його водій.
We'll stay on the road, then we won't get bogged down.
Будемо їздити по дорозі, то й не загрузнемо.
Trevor was soon busy trundling up and down the quiet country lane, carrying lots of laughing children.
Невдовзі Тревор був дуже зайнятий, катаючи туди і сюди по тихій сільській вулиці веселих дітлахів.
He was just turning a corner when he heard Bertie.
Він саме заїжджав за ріг, як почув Берті.
"Hello, old-timer.
«Здоров, старий! Я везу всіх на вечірку.
I'm taking everyone to the party.
Люди прибувають з цілого острова.
Edward's idea is really working."
Едвард добре придумав з оголошеннями».
Trevor gave Bertie a cheerful whistle and turned back toward the orchard.
Тревор бадьоро свиснув Берті і повернув назад до садка. І тоді сталася неприємність.
Then there was trouble. "Help!
«Допоможи! Я забуксував!»
I'm stuck!"
– крикнув Берті.
shouted Bertie. His wheels had sunk deep in the orchard mud.
Його колеса глибоко загрузли у садку в болото.
Terence the tractor arrived just in time.
Трактор Теренс прибув саме вчасно. «Це тільки мені належить місити грязь на полях», – сміявся Теренс.
"I'm the one who has to plough fields," laughed Terence. "We'd better get you out."
«Давай я тебе витягну».
Using strong ropes, Terence and Trevor pulled Bertie clear of the mud.
Міцними тросами Теренс і Тревор витягли Берті з грязюки. «Це дечого Берті навчить», – сказав Тревор сам до себе.
"This will teach Bertie a thing or two," Trevor chuffed to himself. At last, Bertie was on the road again.
Нарешті Берті знов був на дорозі.
"Thank you, Trevor," he laughed.
«Дякую, Тревор, ти таки справді не хто зна що в болоті».
"You're not a stick in the mud at all." "No," smiled Trevor, "but you were, just for a little while."
«Я ні», – усміхнувся Тревор, – «а от ти ним щойно був».
That evening, the vicar arrived to see Edward and his driver.
Того вечора священник прийшов побачити Едварда та його машиніста.
"Thanks to your good idea about the posters, hundreds of people paid to come to the party.
«Дякую вам, що добре придумали з оголошеннями. Сотні людей приїхали на вечірку. Ми зібрали багато грошей для дітей».
We've raised lots of money for the children." Edward was very pleased, and Trevor fell happily asleep, thinking of all the children who would now get to the seaside at last.
Едвардові було дуже приємно, а Тревор спокійно заснув, думаючи про всіх дітей, які тепер нарешті зможуть їздити до моря. Озвучення українською мовою телекомпанії ICT.